Що в Росії вони вже перевели свій В П К там на дванадцятигодинний робочий день, забирають у працівників вихідні, усе для того, аби наростити свій військовий потенціал. Чи допоможе їм е, ось протидіяти тому дефіциту боєприпасів, тій уже нестачі ракети, які з кожним, е, з кожною масованою атакою вони вистрілюють все більше і більше? Чи є е, дійсно загроза для Російської Федерації, що вони лишаться без зброї?
Загрози, що вони залишаться без зброї, ну, мало ймовірно, за, за, за винятком того моменту, коли вони будуть е, розбиті на територію України, і е, тоді буде, скажімо, ліквідована вся військова потуга Російської Федерації. Станом на сьогодні вони намагаються відновити той необхідний запас набоїв їм для того, щоб не тільки утримувати лінію фронту, достатньо дійсно протяжно, як ви щойно зауважили, але й накопичувати необхідний потенціал для наступальних операцій. З отриманням хаймерсів українські збройні сили стали спроможними руйнувати логістичні центри, що просто нівелювало весь той величезний потенціал, який накопичувався Російською Федерацією останні двадцять років. І вони дійсно на початку використовували там просто десятки тисяч снарядів в день, а тепер відчувають істотний голод певних калібрів, і це примушує їх шукати рятівні, скажімо, об'єми, які би дозволили їм продовжувати оцю агресію проти нашої держави. Я думаю, що навіть <clears throat> от той дванадцятигодинний, навіть якщо вони прийдуть на цілодобовий режим виготовлення набоїв, не буде відігравати корисної такої допоміжної потуги для російських збройних сил, тому що в пакеті допомоги, яка прийнята Сполученими Штатами, ми бачимо дуже великі об'єми високоточної зброї, яка буде здатна дозволяти українським збройним силам уражати дуже точно об'єкти до ста п'ятдесяти кілометрів. І це ми говоримо про і хаймерси, і про оснащення до авіаційних бомб, яке зроблено компанією Boeing джей ді ем. Це також дуже покращує технічні характеристики некерованих бомб, перетворюючи її практично на високоточний керований снаряд, що дозволить нашим літакам робити дуже влучні бомбардування тих об'єктів, які нам необхідні. І тому, підводячи підсумок, росіяни, звісно ж, можуть наростити виготовлення необхідних для них набоїв. Вони можуть пригнати сюди, ну, десятки тисяч, сотні тисяч мобілізованих і купу техніки. Але дедалі більше у українців є досвід використання сучасної якісної високоточної зброї, яка просто нівелює ту кількість, яку Росія хоче перетворити на якість. Ми дійсно можемо мати кращий, кращу перевагу по лінії фронту в протистоянні з Російською Федерацією.
Ну а ось цей дефіцит боєприпасів Російської Федерації, чи може він означати те, що нам остерігатися нової хвилі мобілізації з боку Росії не варто, тому що ось цих мобіків просто не буде чим забезпечувати Росії?
Ми говоримо, якщо ми говоримо про озброєння особового складу, то стрілецької зброї від гвинтівок, закінчуючи автоматами Калашникова і набоями до них, то Російської Федерації вистачить на багато років забезпечувати особовий склад. Але діяльність особового складу без прикриття важкої артилерії, артилерії, техніки, систем залпового вогню, авіації, гелікоптерів – це просто марнування особового складу, бо в таких умовах вони стають легкою здобиччю для, до, скажімо, для Збройних сил України. І вони не будуть практично відігравати серйозної ролі, але разом з тим категорично неприпустимо взагалі з зневагою ставитись до військової потуги Збройних сил Російської Федерації. Ми можемо собі дозволити відпочинок певний, в певному сенсі моральний, потім фізичний, тільки після того, як ми викинемо російські окупаційні війська за межі державного кордону. До того моменту будь-яке розслаблення, будь-яке знецінення агресії Російської Федерації може бути достатньо небезпечним і може зіграти з нами дуже-дуже погану, не жарт, але просто ситуацію. Тому недооцінка ворога – це завжди дорого обходиться, насамперед людськими життями, змарнованим часом і потенціалом. Тому цього ніяк не можна робити не при яких умовах. Краще перемогти і святкувати нашу перемогу цілком заслужено, ніж потім знову намагатись надолужити те, що ми втратимо під час неправильної оцінки ситуації.